Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас заняття ліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Довго з тіста ми ліпили, у водичці їх зварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так, це вареники. Вареники – одна з найулюбленіших страв українців. Їх люблять усі, і діти, і дорослі, а особливо, коли їх в сім'ї готує бабуся. Адже вона найстарша і найдосвідченіша в приготуванні не тільки вареників, але й інших страв. Вареники готуються з прісного тіста з різноманітною начинкою, солоною та солодкою. Солона начинка – це картопля, капуста, гриби, сир, пшоно. Солодка начинка – це яблука, вишні, черешні, малина, полуниця. Солоні варенички засмачують жареним салом, а солодкі поливають вершковим маслом та смакують зі сметанкою.
Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такі варенички із солодкою начинкою, з вишнями. Для цього нам потрібен пластилін білого кольору для тіста та червоний для вишеньок, стека, серветка. Зараз розімнемо наші пальчики, помиємо руки перед роботою. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили, полетіли від води, бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій візьму, руки швидко обітру. Ну що ж, малята, починаємо працювати. Спочатку ми наліпимо вишеньок. Беремо червоний пластилін, розминаємо його, зігріваємо і відщіпуємо однакові невеличкі шматочки. О, десь ось такі, дивлячись, скільки в нас буде вареників, і приблизно таку невелику кількість шматочків. Ось. Коли у нас вже буде потрібна кількість тих шматочків, ми будемо скочувати кульки. Ось давайте беремо шматочок, кладемо на долоньку, другою долонькою притискаємо, і є у нас вже кулька. Можна пальчиком ось так на долоньки розкочувати кульки. Є у нас.
Так. Ось. Кому буде зручно, можна і на досточці на столі ось так кульку покатати. Так, ягоди у нас уже є. Зараз візьмемо, будемо працювати з тістом. Беремо шматок білого пластиліну, розминаємо його, кладемо на ліву руку, правою притискуємо і сформуємо кульку. Рухами вперед-назад. Ось у нас отримався такий циліндр. Залежно від того, скільки ви будете вареничків робити, і настільки будемо ділити. Я буду робити два вареники, значить я ділю його на дві рівні частинки. Є у нас ось. Беремо знову, розминаємо, робимо кульку, потім притискуємо, щоб був плескачик. Потім наші пальці допомагають, і ми робимо такий млинець. Так, кладемо його на ліву руку і беремо ягідки. Одну, дві, давайте три покладемо. Складаємо млинець навпіл, притискуємо його так, щоб ягідки не повипадали, а потім пальцями ось так прищіпуємо гарненько. О, можна два рази пройтися. Подивіться, який у нас вареничок. Так, на тарілочку. І так само ми ліпимо другий вареничок. Робимо спочатку кульку, плескачик і пальцями розтягуємо, робимо млинець. Ось. Кладемо в нього наші вишеньки. Ось, тут у мене ще ось є. Складаємо навпіл, притискуємо ось і прищіпуємо двома пальцями. Ось такі у нас отримались варенички. Подивіться, які вони гарні. І ви, малятка, зараз відпочинете, візьмете свій пластилін і виготовите ось такі варенички, навчитеся і будете допомагати своїм матусям та бабусям. А я буду чекати ваші роботи. Зараз до побачення, до нової зустрічі!